Так, друзі, нам треба знайти разом з вами відповідь, що нам робити, коли Карлсон полетів і, відповідно, повернутися точно не обіцяв. Разом з всіми шугерманами і багато, насправді, іншими людьми, які змогли виїхати за кордон ще до того, як отримали підозру або отримують підозру. І ось тут я хотів би нам нагадати про наші помилки. А ці помилки називаються, коли ми не вивчили те, що, в принципі, вже було. Я говорю зараз про відповідну історію липні, історію з НАБУ і САП, історію з картонками і, відповідно, попри те, що тоді влада дала задню і повернула всі повноваження НАБУ і САП, як ви бачите, не дарма, то всіх людей, які в цьому були задіяні і, відповідно, які так чи інакше впливали на те, щоб оця ліквідація, точніше спроба ліквідації НАБУ і САП сталася, вони залишились на посадах і через буквально пару тижнів, як ми всі забули про скандал, почали робити те ж саме. Тому, як ви побачили на плівках Міндіча, попри всі ці скандали, вони то говоряться і в липні, і в серпні, і особливо активно в вересні, навіть жовтні, продовжували свої корупційні історії. Абсолютно нічого не боялися і були переконані, що все зійде з рук. Тож, цей блок буде надзвичайно важливий. Як не повторити ці помилки? І ось для того, щоб якраз їх не було, наша задача з вами зараз вимагати не тільки звільнення Гринчук і, відповідно, Галущенка, і з ними вже покінчено, Міндіча теж, я думаю, що ми більше ніколи не побачимо в Україні. А ось вирахувати всіх людей, які так чи інакше працювали в всій цій системі, яка розрослася як ракова пухлина, на те, щоб вони збагачувалися. І ось тут гарна новина. Зараз перед вами один із найкращих, якщо можна сказати так, міндіча-знавців. Мені здається, лише оцей детектив Абакумов, який слухав всі ці 1000 годин, може знати їх краще. Тож сьогоднішнє відео буде про людей, яких нам треба знайти. Їх багато, але і знаходити людей ми вміємо. Тож з вами Ярослав Железняк, і сьогодні ми говоримо про людей Міндіча. Починаємо. Так, друзі, я одразу вам скажу, що якщо ми будемо зараз просто перераховувати через кому імена людей Міндіча в системі, то я боюсь, що десь це займе хвилин 20 і, відверто говорячи, на хвилині другій ви виключите, тому що це буде такий великий перелік. Але я хочу вам показати умовно, як я пропоную нам робити це розслідування.
Дивіться, в тому, що так чи інакше в всіх великих крупногабаритних схемах у Міндічій компанії було, ну, достатньо невелика кількість людей. Ну, достатньо невелика, це умовно там <laughs> свої 5-6 менеджерів, хто, ще раз говорю, не були в бек-офісі, умовно обслуговуючим персоналом або навіть оцими, хто смотрящими, а хто, ну, так чи інакше відповідав за певні блоки. Ми робили багато розслідувань щодо Міндіча, тож в даному випадку, як то говориться, ми можемо всіх вирахувати. Я вам на попередніх блогах і, відповідно, стрімах це показував, але от зараз покажу один приклад. Дивіться, а зверху зараз наше розслідування про те, як вкрали 300 мільйонів на Енергоатомі. Там Світлана Груп, це підтверджується плівками Міндіча зараз, але, ну, головне просто тоді ми говорили, що є людина в системі, яка всіх об'єднує, це Якоб Хартмот. А відповідно в нижньому зараз куту це оцей Олександр Мужель, він є смотрящим за ОПЗ, він, до речі, є ще в наглядових радах, якщо не помиляюсь, Центренерго, і навіть, відповідно, цього, не пам'ятаю, як називається зараз компанія, яка, відповідно, експортує, мала б експортувати електроенергію. А зараз от ми вам покажемо дуже просту історію, як їх всіх вирахувати по системі. Пам'ятаєте, в розслідуванні по корупції на ОПЗ ми згадували ще одного смотрящого за держпідприємствами від Міндіча Олександра Мужеля. Він більш відомий як француз. Так ось, Хартмот та Мужель, вони світяться в одній компанії Delphi Ventures Limited. Вона знаходиться в Лондоні. Це дуже швидкий зв'язок, от як їх можна показати. І от дивіться, я просто хочу, щоб ми зрозуміли, що Delphi – це компанія Мужеля, Delphi – це компанія Цукермана, Мейлер – це компанія Міндіча, і, відповідно, оцей Хартмут, він з цим пов'язаний. Тож беремо Хартмута, який абсолютно є їх людиною, ну, насправді його привів ще Шефір, і спокійно в'яжемо всіх людей, які з ним виходять, як людей Міндіча. До речі, в даному випадку пан президент вже заявив у нас про очищення Енергоатому. От Якоб – це прям перша людина, яка там має бути звільнена, він прям 100% людина, яка, ну, все це обслуговувала. Інший приклад, який теж, ну, достатньо очевидний, який ми сьогодні вам зранку показували, це історія про гроші, ну, відповідно, хто їх туди приносив. Ну, ці паковани. І тут ми згадуємо про Сенсбанк, згадуємо про того ж самого Ступака, який, до речі, за моєю інформацією, зараз покидає Україну. І, відповідно, в даному випадку згадуємо і про Василя Веселого. До речі, Василь Веселий – це людина не від Міндіча, а вже від Єрмака. Він на нього орієнтується, просто співпрацює з Міндічем. Тож от наша ще поговоримо в кінці задача, щоб це все не перехопив Єрмак на себе. В даному випадку, ще раз, от, ну, це достатньо легко зараз вирахувати, хто там є в Сенсбанкі. Я сьогодні навіть писав нам пост, коли ну, викладав відповідно всю цю історію в свій телеграм-канал. Але голова наглядової ради, відповідно, голова правління і голова безпеки – це все людини Міндіча. Як ви розумієте, у них, в принципі, була система, коли вони на безпеку ставили своїх людей. Пункт номер 3. Знову ж таки, достатньо простий. Зараз багато людей Міндіча так чи інакше пересуваються на різні посади. Наприклад, якраз така достатньо сьогодні була гучна новина, людина, яка фігурує прямо на плівках Міндіча, це людина, яка, відповідно, зараз мала би вже бути призначена на оператора газотранспортної системи. Ну, це все, що у нас, відповідно, іде по історії там, ну, передачі газу, ну, коротше, важливий напрямок, все таке. І, відповідно, ну, вона от чудом мала бути вже скоро призначена. Вона фігурує ще в справі Роттердам Плюс, це Оксана Кривенко, і, відповідно, її мала б призначити наглядова рада, яка теж там в більшості сформована з людей Міндіча. І ось тут ми відкриваємо плівки і чуємо про неї цікаву інформацію.
Саш. Ну, у него какой-то там, что-то он там говорил. Далі йде мова про те, куди бачить Галущенко особу на прізвище Кривенко, а також особу на прізвище Перелома.
Я думаю, що ви все зрозуміли. І ось от таких речей багато. Насправді, це ж той ж самий Сергій Пушкар, який ми вам робили член відповідно НКРЕКП, який збіжав за кордон, і відповідно от зараз вийшла новина, що він там мав виступати на конференції Water Recovery Forum, дуже важлива конференція для нього 13 листопада, але його забрали з переліку учасників. Деякі представники української делегації відмовились з ним виступати. Це, ну, от вам ще один такий приклад. Коротше, такого багато. Зараз я не буду всіх перераховувати, їх справді тільки в НКРЕКП або в комісії, яка обирає НКРЕКП, або в різних державних підприємствах, та й не тільки державних, теж просто, ну, мільйон. І мені здається, ну, що це абсолютно не має жодного значення зараз сильно його так чи інакше кудись цей перелік давати. Просто що, навіщо я хочу вам це відео записати? Трьох причин. Причина номер один. Ми точно маємо цю історію дотискати, іначе це закінчиться черговим корупційним скандалом. Ми то вам переконую, ніхто там висновки в Офісі президента не зробив. Пункт номер 2. А ми, звичайно, та великі міндічезнавці, але, будь ласка, якщо ви щось знаєте, напишіть в коментарі, тому що я переконаний, що там людей стільки багато, що ми когось можемо пропустити. Як мінімум, ми все перевіряємо, тобто ми не ну, коротше, ми справді намагаємося, ну, якось двох-трьох джерел все перевірити, але, будь ласка, ну, якщо хочете, підсвітіть зараз в коментарях, ми це обов'язково зберемо. Пункт номер 3.
Він важливий. Я вам не дарма показав Василя Веселого. Оце от, на якого, відповідно, різко, точніше, на брата переоформила Карпатнафтохім. І ще раз поясню, що це людина не від Міндіча, хоча і працювала в системі, а людина Єрмака, на нього орієнтується. А ми ж маємо величезну купу прикладів, коли прибирають якусь людину, ну, наприклад, Кирила Тимошенка, і потім всіх людей, які поруч з ним, різко переорієнтовують на людей Єрмака. І таких прикладів достатньо багато. Тож, от зараз наша задача, окрім того, щоб прибирати людей Міндіча, так і, відповідно, не дати новим людям Міндіча присягнути на вірність Єрмаку, як це дуже часто він любить робити, або, відповідно, призначити це до своїх людей. Ні, це має бути нормальна незалежна система, інакше воно не працює. От цей момент ми маємо не упустити, тому що такого вікно можливості, мені здається, у нас давно не було, і, чесно говорячи, я не переконаний, що в цьому електоральному циклі, незалежно від того, скільки він буде тривати, це окно можливості буде. На цьому все. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.